Сьогодні в відео: Куртуа може більше ніколи не зіграти за національну збірну Бельгії. Манчестер Юнайтед економить на звичайних працівниках клубу. Хабі Алонсо не вірить в те, що Байер Леверкузен зможе знову виграти Бундеслігу. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Тібо Куртуа заявив, що не буде грати в збірній Бельгії, поки нею керує Доменіко Тедеско. Моя недовіра до тренера не буде викликати потрібну атмосферу, це рішення дуже болюче, але логічне. Офіційно Джуд Беллінгем пропустить близько місяця через травму. Як повідомляє мадридський клуб, у гравця виявлено травму м'язів правої ноги. Адемола Лукман близький до переходу в П С Ж із Аталанти. Французький клуб вже договорився з гравцем, але перемовини з Аталантою ідуть дуже тяжко. Ромелу Лукаку переходить в Наполі. Вартість трансферу тридцять мільйонів плюс п'ятнадцять мільйонів євро в вигляді бонусів. Гравець підпише контракт на три роки. Хабі Алонсо не вважає Байер Леверкузен претендентом на чемпіонство в Бундеслізі. Тренер заявив, що Баварія є фаворитом, а не Байєр. Наша ціль залишитися в четвірці – це реалістично. Дібала залишиться в Ромі, пропозиція Аль-Кадісії було відхилена. Гравець відхилив пропозицію Аль-Кадісії з зарплатою в двадцять п'ять мільйонів євро на рік і контракт дією на три роки. Гансі Флік одобрив підписання Федеріка К'єзи. Барселона запропонувала Ювентусу дев'ять плюс чотири мільйона євро. Гравець готовий знизити зарплату до чотирьох мільйонів євро на рік, і сам він дуже хоче перейти в клуб. Мейсон Грінвуд прийняв рішення виступати за збірну Ямайки. Федерація футбола Ямайки вже звернулася в ФА з офіційним проханням дозволити Грінвуду змінити збірну, і процес вже запущений. Манчестер Юнайтед перестав видавати ланчбокси обслуговуючому матчі персоналу для зменшення витрат. Також працівники пожалілися, що їх заставляють їсти в туалеті. Заява одного із працівників: вони поставили обідній столик поруч з чотирма туалетними кабінками. Виходиш з однієї з них, а перед тобою сидить людина і їсть. Челсі пробує продати Рахіма Стерлінга в будь-який клуб. Цього тижня гравця пропонували Астон Віллі, Баварії і Арсеналу, но всі вони відмовили через велику зарплату гравця і його вік. Челсі обов'язково планує продати гравця так, як він не входить в плани головного тренера Челсі. Саутгемптон готовить пропозицію на рахунок оренди голкіпера Арсенала Арона Рамсдейла. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.